З тих тем, що були, теми, які задавалися першим днем паном Романом, вони були більш на вивчення, тому що наразі, мені здається, та аналітика, яка проводиться нашою організацією, вона не є для decision-мейкерів. Вона радше для вивчення теми, для відкриття якогось такого дискурсу. Тому теми сьогоднішнього дня, вони є більш близькими до нашої от теперішньої діяльності організації. Не виключаю, що в процесі діяльності ми змінимо свій, скажімо так, ракурс уваги і будемо створювати якісь рішення для зміни, для прийняття рішень владою. Але поки що все ж таки це більше вивчення питань і відкриття дискурсу по них. Тому швидше це сьогодні. І, чесно кажучи, я не досить вивчала тему завтрашнього дня. Але от сьогоднішній день дуже вдало описує саме те, чим ми займалися останнім часом, і от найближчим часом будемо займатися. В найближчому часі в нас просто не заплановано саме досліджень. Тому поки що я для себе аналізую ті дослідження, які ми проводили, і намагаюся їх структуризувати і класифікувати, що ж ми робили, якщо брати там за основу ті методи, які нам розказували в перші 2 дні, ті методи, які нам розказували сьогодні. І для мене з'явився висновок, що все ж таки ті дослідження, які робляться, вони мають якийсь таке комплексний вигляд. Тобто він не є прям чистим або чисто аналітикою, в якій ми даємо якісь рекомендації, висновки, або ж це чисто дослідження питання. Тобто це радше в громадському секторі, це якийсь такий певний мікс.